На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради звітувала директорка краєзнавчого музею міста про діяльність закладу впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Тож впродовж минулого року Горішньоплавнівський краєзнавчий музей активно проводив наукову, пошукову та експозиційну роботу. Музей поповнився цінними історичними знахідками, зокрема часів Другої світової війни та експонатами про участь земляків в Олімпійських іграх. Співробітники музею працювали над вивченням археології краю, створювали електронну бібліотеку та систематизували науковий архів. Музей презентував дванадцяте видання краєзнавчого альманаху «Свіча до Придніпров'я», відкрив лекторій «Таємниці родоводів».
Підготували та презентували нову постійно діючу експозицію «Війни, що змінили світ», що розповідає про світові війни у двадцятому сторіччі та участь у них українців, зокрема і наших земляків.
Музей отримав гуманітарну допомогу від Центру допомоги мистецтву України Міністерства культури Німеччини, що містила пакувальні матеріали, обладнання для зберігання експонатів та забезпечення безперебійної роботи музею. Частина допомоги була передана іншим музеям Горішньоплавнівської громади. Розпочато інвентаризацію музейних предметів у Солошинському відділі музею. Також дві тисячі двадцять четвертого року колектив краєзнавчого музею активно проводив культурно-масову роботу, організовуючи різноманітні виставки та заходи. Відвідувачі мали змогу оглянути виставки живопису, три де-принтів, вишивки, декоративних виробів та багато іншого. Музей презентував роботи як місцевих митців, так і художників з інших міст України. До Дня героїв було організовано маршрут пам'яті, а до ювілею Павла Загребельного музей спільно з бібліотекою провів цикл заходів. Фахівці краєзнавчого музею Горішніх Плавнів також реалізовували міжмузейні проєкти, спрямовані на популяризацію української культури та історії. Музей Горішніх Плавнів активно займався не тільки науковою та культурно-масовою роботою, але й організаційною, інформаційною та видавничою діяльністю.
Велика робота проведена і ще більша в планах. В планах нове приміщення, нові експозиції. Дійсно, молодь залучає Марина Гератівна. Це дуже добре. І я бачу, що інтерес до музейної справи, до історії міста і громади, він підвищується.
Отже, дві тисячі двадцять четвертий рік став для краєзнавчого музею Горішніх Плавнів успішним та плідним. Музей активно розвивався, поповнював фонди, створював цікаві експозиції та залучав до своєї діяльності нових відвідувачів. Колектив музею продовжує з ентузіазмом працювати над збереженням та популяризацією історичної спадщини міста, роблячи її доступною та цікавою для кожного.